Різдвянику, а тобі не здається, що вже час діткам подарунки роздавати?
Чари-бари, чари-брись, подаруночок з'явись.
Де подарунок?
А де мішок, малята? Ніхто не бачив?
Бачили?
Що це за цирк продовжується?
Пустий мішок. Різдвянику, Різдвянику, почекай, ти що, забув? Ти ж у мене його залишив в хатинці. Ти в мене залишив, а я ж тобі покладав теж подарунки. Але для діток, які не слухались цілий рік. Є у вас тут такі?
Немає в нас, всі діти слухняні, чемні.
Нема.
Нема, нема в нас таких.
А ну я подивлюся на
Добре, добре.
Всі чемні?
Всі-всі чемні.
Вроді всі.
Ой, так тоді зараз же ж треба, почекай, треба ж в хатинці лежить, так? А ми тут? Що? Надо телефон брати. Дайте, дайте, хтось телефон, дайте. Дайте, дайте. Алло, алло, хатиночко! Чуєш, рідненька? Давай бігом біжи сюди. На свято, так. Велика фонтана, садочок, дзвіночок, давай, ми тебе чекаємо, тільки поскоріше.
Ой, там на лісі хатинка стоїть.
Скоріш, скоріш. Молодець, прийшла. Молодець, що прийшла, давай подарунок.
Хатинка, хатинко, стань до нас передом, а до лісу задом. Діставай мішок з подарунками.
Давай, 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 рідненька, постій, постій. Давай подаруночки. Давай, давай. Подарунки давай. Де вони? А віддавай, то слухняним діткам там лежить. Давай, давай. О! Це що, кіндер-сюрприз якийсь? Та ні, ні, ні.
Хто загубив?
То щось не то, то не діткам. Давай, гарні подарунки.
Підстава якась.
Це не то. Ті, що ми... Ще один є. Ой-ой-ой. Тримай, тримай. Ой, ой, хатиночка.
Давай, ой, моя бігом. О, всі, всі, молодець, всі роздала, всі швидесенько прибігла. Боже, яка ти молода, я ж капелюха загубила з радості. Дякую, що ти так поспішила. Дякую, моя хороша. Все, біжи бігом на болото.
Так, виганяємо її, так?
Свої робіть справи, давай, ти вже нам допомогла. Дякую.